Вітаю вас, друзі! Інколи у таких випадках я кажу, що не планував записувати це відео. І це відео я дійсно не планував записувати, але є прекрасний привід, і я маю з вами про це поговорити, тому що сьогодні святковий день. Згідно із указом президента України Володимира Зеленського, Геннадія Труханова, громадянина Російської Федерації, мера Одеси, позбавлено українського громадянства. Я чекав на цей момент, років 10 так точно. І це прекрасний привід, святковий привід закинути вже зараз на русоріз, на дрони камікадзе для українського війська, щоб наші воїни отримали більше допомоги. Ну і, звісно, я закликаю вас вже зараз підписатися на мій канал. Давайте поговоримо по порядку. От я людина, яка 8 років прожила в Одесі. Я сам з Одеської області родом, але 8 років мого життя пройшли в Одесі. І з Одеси я був змушений переїхати у 2018 році, саме тому, що Геннадій Труханов намагався мене вбити. Але підемо від самого початку. Геннадій Труханов раніше був народним депутатом України від партії регіонів. Він голосував за диктаторські закони 16 січня і ще під час Революції Гідності. Пізніше, після Революції Гідності, він став мером Одеси, прийшовши до влади на проросійських гаслах. Крім того, Геннадій Труханов від самого початку підтримав фактично, не засудив російську агресію, сказав, що усе не так однозначно, і виправдав окупацію Криму. Я зараз не буду вставляти ці всі відео, в мене нема часу на монтаж, в мене тут зараз одна зустріч, потім інші є справи, і от я в проміжку записую це відео. Але Геннадій Труханов ніколи не приховував своєї антиукраїнської позиції. Крім того, його метою під час перебування на посаді мера Одеси було розграбування міста. І саме тому природньо я і багато інших одеситів, патріотично налаштованих, були в жорсткій опозиції до Геннадія Труханова. Ну, тому що інакше й бути просто не могло. Ми виходили на протести, ми боролися проти нього, але це не давало майже жодного ефекту, на жаль. Тому що Труханова тривалий час, ще тоді, одразу після Революції Гідності, підтримувала центральна влада. Я пам'ятаю один момент, коли Труханов і його спільники прямо дуже сильно знахабніли. Це був 2017 рік, і бандити, яких винайняв Труханов і його спільник Галантернік, тоді напали на аеродром «Шкільний», на стратегічного значення військовий аеродром, де базувалася на той момент наша бойова авіація.
І захопили просто ділянку землі, тому що їм для розважального центру було потрібно мати отам землю. І все. І ніхто не був за це покараний, ніхто не поніс жодної відповідальності. Одного з військових тоді тітушки, ці бандити взагалі забрали автомат. Це просто для розуміння, наскільки цей лисий чорт, а інакше назвати його не можна, був безкарним в Одесі. Труханов створив в Одесі буквально мафію. Але до того, як він створив в Одесі мафію, коли він вже керував містом, він входив вже до міжнародної злочинної організації, по факту теж до мафії. Його затримували в 90-х роках в Італії, саме як члена міжнародної мафії, який був у розшуку, з паспортом грецького громадянства. Він тоді був підписаний Геннадій Озопулус. І якщо ви колись бачили фільм «Збройний барон» з Ніколасом Кейджем та Джаредом Лето, то ви маєте знати, що цей фільм частково ґрунтується на реальних подіях, на діяльності банди, до якої входив саме Геннадій Труханов. У 90-х роках, одразу після розвалу Совєтського Союзу, в Одесі працювало угруповання Мініна. На Мініна працював Ангерт, який згодом перейняв владу в кримінальних колах Одещини і Одеси на себе. І от Геннадій Труханов був головою Служби безпеки цього Ангерта, а Галантернік, який втік з України, до речі, давно, він був гаманцем цього Ангерта. І от вони разом співпрацювали, а пізніше, коли Труханов прийшов до влади, то вони грабували Одесу. Оскільки і я, і багато інших одеситів виходили на протести, критикували Труханова, вимагали притягти його до відповідальності. Йому це не подобалося, він почав нам погрожувати. Я теж публікував це відео, де він казав, що ці активісти, вони як фашисти, фашисти теж думали, що вони самі сильні, що їм нічого не буде, але на будь-яку силу знайдеться інша сила. А потім Труханов почав втілювати свої погрози у життя. Я сьогодні в себе в телеграм-каналі публікував фото тих жертв, на яких здійснювалися напади на замовлення банди Труханова. Так от, чорти Труханова били жінок, побили Аліну Радченко та Світлану Підпалу. Вони організували замах на Григорія Козьму та Михайла Кузаканя, намагаючись інсценувати, наче як ДТП. Вони намагалися вбити Олега Михайлика, який пережив клінічну смерть. В нього стріляли прямо біля обласного управління поліції. Ніхто навіть не знайшов відео з камер спостереження, уявляєте? Був також напад на Віталія Устименка. І було 3 напади на мене.
Це відбулося, ну, зокрема, щодо нападів на мене, після того, як я і багато інших одеситів виходили на протести проти забудови міського саду. Це головний парк міста, найперший парк Одеси. Там соратник Труханова Галантернік намагався збудувати величезний торговельно-розважальний центр. І ми вийшли на протест, тому що цього не можна було робити, не можна було вирубувати дерева, це місце, де є історична спадщина. І, звісно, це все закінчилося сутичками з поліцією, тому що поліцію на той момент контролював також Труханов. І, зрештою, за кілька днів мене через це відправили до СІЗО. Хоча я в той день просто стрімив ті протести, які відбувалися. Ну, там багато інших деталей є. Проти мене відкривали низку кримінальних проваджень за вказівкою саме Геннадія Труханова. І от уже в 2018 році, за пару місяців після цих протестів, відбувся перший напад на мене. Невідомі чоловіки мене побили, не давши мені вийти навіть з автомобіля, коли я припаркувався. Розбили мені трохи голову, порізали мені ногу. Пройшло кілька місяців, і 1 травня 2018 року мені стріляли отсюди в потилицю, через що я досі не зміг відновитися, я не можу там повноцінно мати фізичні навантаження, тому що в мене розірвані м'язи шиї. Стріляв у мене Баймукашев Абзал Амангалієвич, який зараз знаходиться в тюрмі. Йому дали 10 років, зрештою. От, але він виконував замовлення, він тільки вийшов з в'язниці на той момент, йому дали замовлення стріляти в мене. І він, коли тікав, бо коли він в мене вистрілив, я не втратив свідомість, не впав і почав його переслідувати. Коли він тікав, то він мав їхати з місця злочину зі спільником, який був охоронцем людини Труханова Руслана Форостяка, який на той момент був офіційним радником начальника поліції області. І на місці злочину було авто, на якому той Руслан Форостяк потім їздив на роботу. Тобто ніхто, в принципі, не приховував нічого. Мені передавали погрози від Труханова. Казали, що якщо я не закрию свого рота, то в мене будуть дуже великі проблеми. Ось, але, звісно, ну, в мене такий характер, що мені якщо погрожувати, це матиме тільки зворотній ефект. Та, в принципі, у багатьох українців такий характер сьогодні, як показала історія. І через 3 тижні, 24 травня 2018 року, знову на замовлення Труханова, і в нас є свідки, які підтвердили, що коли організатор злочину підбирав виконавців, то він хизувався тим, що замовлення дали люди Труханова, тому що цей так званий нацист Стерненко задовбав Труханова і треба його поламати. Отаке було формулювання. І тоді двоє чоловіків на мене напали в 2018 році біля мого будинку, коли я йшов зі своєю коханою. В таких варіантах в тебе немає, в таких випадках в тебе немає варіанта тікати. Коли на тебе нападають, а з тобою кохана людина, в тебе є варіант тільки битися. Тому я бився.
Я застосував ніж. Один з нападників загинув, другий дістав поранення. Зрештою, державну охорону дали моєму нападнику, який лишився живий, а мені відмовили знову в наданні державної охорони. Ну, мені кожен раз відмовляли після кожного нападу, тоді казали, що немає загрози життю та здоров'ю. Це поліція відповідала, але, як з'ясувалося пізніше, поліція була причетною до організації цих злочинів. Після чого я був змушений з Одеси переїхати до Києва, бо я розумів, що в Одесі мене би просто вбили б на замовлення Геннадія Труханова, на замовлення члена міжнародної мафії. Тому, друзі, сьогодні у мене особисте свято. Я сьогодні закину на Русоріз і вас закликаю до цього. Що на практиці означає позбавлення Геннадія Труханова громадянства України? Це означає, що він більше не зможе бути мером Одеси. Далі буде два варіанти. Або Одесою керуватиме секретар міської ради, який наближений до Труханова, якщо мені не зраджує пам'ять, або буде призначено голову цивільно-військової адміністрації. Будемо бачити. Мені, звісно, хочеться, щоб Труханов був не просто позбавлений громадянства, а щоб він сів до в'язниці довічно. І такі шанси є. Я маю повідомити, що зараз Вищий антикорупційний суд за результатами розслідування НАБУ розглядає два кримінальних провадження щодо Труханова. Перше – про масштабні розкрадання більше ніж на 100 мільйонів гривень, бо Труханов обкрадає місто. Друге – щодо створення злочинної організації, де Труханов є організатором, тобто засновником злочинної організації. І от оці справи розглядаються роками. Деякі засідання в ВАКСі відкладаються, тому що Труханов може поїхати собі за кордон, де він скаржиться на погану Україну. Я забув вам розповісти ще одну цікаву історію, яка полягає в тому, що коли почалось повномасштабне вторгнення, то Труханов спершу мовчав і боявся сказати, хто агресор, а потім відновив свою проросійську риторику і почав захищати Єкатерину, Пушкіна і так далі. Так ось, справа Труханова зараз в суді. Може, нашим органам правопорядку час активізуватися і щонайменше клопотати про зміну запобіжного заходу? Тому що, якщо Труханов більше не громадянин України, а громадянин Російської Федерації, тобто іноземець, то це означає, що суттєво зростає ризик переховуватись від органів слідства та суду. А це вже підстава звернутися із клопотанням про зміну запобіжного заходу на тримання під вартою. Я сподіваюся, саме так і станеться. Сьогодні у цьому світі стало трошки більше справедливості. І я вітаю нас усіх із цим прекрасним днем. А вже ж мені хотілося би, щоб Труханов перестав бути міським головою Одеси внаслідок потрапляння до в'язниці. Але і навіть за таких обставин все одно це хороші новини. Поділіться цим відео, тому що зараз буде дуже багато спекуляцій щодо Труханова. Тисніть лайк до нього і слава Україні! Ну і не будьте як Труханов, закидуйте на русоріз.